Володимир Фесенко, політолог. Дякую, дякую, що долучилися. Вітаю вас.
Вітаю.
А давайте одразу відштовхнемося від цього повідомлення і завтрашнього дня в контексті голосування. От ми спілкувалися з парламентарями, зокрема з Єгором Чернєвим, який долучався в попередній годині. Ну, досить оптимістично налаштовані депутати, що буде проголосовано за рекомендаціями профільного комітету і в цілому, значить, ну, щоб загалом і в цілому він був проголосований. Скоріше за все це буде. Але на вашу думку, наскільки він відмінний, ну, цей законопроект, який затверджений профільним комітетом, до речі, там було шість альтернативних пропозицій, ну, від попередньої форми, тобто чим він буде кардинально докорінно відмінний?
Ну, насправді цей законопроект підготовлений колективно, оскільки, ну, виникла дійсно гостра суспільна дискусія і навіть протестна реакція навколо теми повноважень НАБУ і САП, то, на мій погляд, дуже правильно президент відреагував, відгукнувся на суспільні настрої і колективно, за участю, зокрема, і представників НАБУ, очільник НАБУ пан Кривонос, він підтвердив, що їх представники брали участь в розробці цього законопроекту. Цей законопроект відновлює самостійність, процесуальну самостійність НАБУ і САП, те, навколо чого, власне, от і були і протести, і гострі дискусії. Різні експертні організації, зокрема і ті, хто критикував попереднє рішення, вони сказали, що дійсно цей законопроект відновлює ситуацію з повноваженнями НАБУ і САП. Але також там є додаткові норми, які стосуються перевірок, перевірок на поліграфі стосовно можливих зв'язків з Росією або, скажімо так, інших якихось форм зв'язку з країною-агресором. В умовах війни, воєнного стану, в принципі, я думаю, це норма, ну, оскільки виникли підозри, певні звинувачення, ця норма є доречною. І я, до речі, думаю, що цю практику було б доцільно розповсюдити і на інші правоохоронні органи, оскільки це проблема, яка стосується не тільки НАБУ. Але, тим не менш, тут враховані і питання повноважень НАБУ і САП, і в той же час от тема ризиків, пов'язаних з російськими впливами на конкретні правоохоронні органи. Так що цей законопроект, на мій погляд, він є найбільш перспективним, оскільки його підтримує президент, ну, і, власне, він є ініціатором цього законопроекту, тому і парламентська більшість його може підтримати, можливо, не всі депутати. Серед депутатського корпусу є критики НАБУ і САП, і, можливо, деякі депутати, зокрема, також, можливо, от фракція «Батьківщини», яка і теж виступала проти НАБУ і САП, у них є свій власний законопроект Юлії Тимошенко, можливо, вони не проголосують. Але враховуючи суспільну значущість цього законопроекту, думаю, що за нього проголосують ті представники парламентської більшості і, думаю, навіть частина опозиційних депутатів.